У першу неділю Великого посту у монастирі сестер святого Йосифа де Сен Марк дев'ять парафій Мукачівської греко-католицької єпархії об'єдналися в молодіжній хресній ході.
Бо сьогодні ми проживали фактично усю ту страсну каторгу, яка, яка відповідно відбувалася з Ісусом, яка відповідно несла в собі дуже багато моментів великого страждання і великого болю. Адже Христос це робить заради того, аби нас усіх відкупити від гріха. Хресна дорога, як така молодіжна, яка сьогодні відбулася тут, якраз і є тою хресною дорогою, яка навчає нас, що той хрест, який є покладений на нас, це є хрест, котрий я маю з любові перше прийняти. Бо поки я не прийму той хрест, я ніколи не зможу його добре нести. Тому і сьогодні через ту хресну дорогу ми, через нашу молодь, ми намагаємося це проповідувати і навчити нашу молодь брати активну участь у житті церкви.
чотирнадцять молитовних циклів, кожен розповідає про муку Ісуса Христа. чотирнадцять історій, розказаних юними парафіянами про смиренність, страждання, приниження та тугу. І разом з тим надію, любов, милосердя та непохитну віру.
Ми знаходимося у часі Великого посту, і на протязі цього посту ми згадуємо страждання Ісуса Христа. І під час хресної дороги ми мали змогу роздумовувати і молитися, розважуючи над страстями Ісуса Христа, якими Він пройшов ті чотирнадцять стацій. Дуже гарна була сьогодні і година, і багато молоді. Для молоді дуже було гарних розважань, є над чим задуматися, і якраз тепер у цей час ювілейного року, у якому ми перебуваємо, року надії, ми покладаємо надію на нашу молодь, на наше підростаюче покоління і молимося разом із ними, і підтримуємо їх.
Сьогодні відбулася хресна хода в селі Павшино, яка нам нагадує, що піст – це не тільки відмова від їжі, а також спілкування з друзями, спілкування з нашими ближніми, що нагадує нам, що піст – це не тільки відмова від їжі, а й також молитва, комунікації, тому що, як ми знаємо, що якщо ми просто будемо відмовлятися від якоїсь певної їжі, то це є просто дієта. А якщо ми молимося, спілкуємося, робимо добро, то це вже є наше духовне збагачення і з'єднання з Богом.
Кожну стацію ходи провадили діти з різних парафій. Маленькі віряни розказували життєпис Ісуса Христа та проводили паралель кожної історії з сучасністю. Така концепція хресної ходи дозволила молоді глибше торкнутися християнської моралі та показала шляхи подолання труднощів посередництвом віри.
Подія є особлива тим, тому що вона збирає багато молоді, і в особливий спосіб провадиться ця молитва, де може торкатися тих проблем, страждань, що заживає сучасна молодь, як вона переживає їх через призму Христа, через призму Його страждань і Його воскресіння.
Сьогодні ми переживали разом з молоддю хресну дорогу Ісуса Христа, розважували над всіма тими стаціями, які Він прожив у свої часи, тобто чотирнадцять таких стоянь. Але якраз ми старалися для молоді цю хресну дорогу пережити у, у їхньому аспекті, у нашому реальному аспекті, тобто як ми можемо пережити хресну дорогу у нашому житті. Тобто кожна молода людина могла себе побачити на тій хресній дорозі, і чим вона могла пожертвувати, чим вона могла допомогти Ісусу, від чого вона могла відмовитися, і як би вона зробила у свій час, наприклад, теперішньому житті.
Традиційно хресну ходу супроводжували і молитви та пісноспіви. Завершився ж обряд спільним молебнем парафіяльної спільноти во славу Господа та за мир і спокій в Україні.